Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні 24 грудня. Це велике свято в католицькому світі. Різдво Христово святкують в цю ніч, в ніч з 24 на 25 грудня. Тож я вітаю всіх з цим святом і бажаю, щоб у вас був мир, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас було щастя, і щоб в цей день, в цей зимний день вам було тепло від ваших близьких та друзів. Ну, сьогодні так вийшло, що 24 грудня це ще і неділя. А в неділю я традиційно <laughs> роблю звіт про свої знахідки протягом тижня. І не були сумніви, я думаю, що хто мене буде зараз дивитися моє відео. Але потім вирішила, традиція є традиція, трошки покажу мої знахідки. Ні, я розумію, що сьогодні там ви дивитися не будете, ну, може 25-го, може потім подивитися, <laughs> якщо вам буде цікаво. А я буду робити свою справу. Тож показую вам намисто, яке мені сьогодні попалося на блошиному ринку, тому що <laughs> Іспанія – це страна з католицькими традиціями, і тут це велике свято, але ринок є ринок. І продавці вийшли, і люди, які цікавляться чимось, теж прийшли. Ну і я не виняток. І сказати, щоб сьогодні був дуже-дуже гарний ринок, я не можу, але, знаєте, щось знайдеш і вже радість. І ось це намисто, яке ви бачите, мене теж так зацікавило, тому що оці намистинки такі довгі, вони дуже оригінальні. Більшість намист зроблені з намистин таких, як кулька чи як овал, щось таке. А тут от такі видовжені. І навіть мені з першого погляду здалося, що це може бути гірський кришталь. <laughs> Але ні, це скло. Але дуже гарне скло, ось бачите, як воно сяє. І тут ручне гранування. І це одна нитка, але дуже-дуже довго. Отак от.
Отака застібка. І за станом метала можна зрозуміти, що це вінтажне намисто. І я так вважаю, що це якісь 60-70-ті роки, у той час. Ще одне намисто, і саме зеленого кольору, знайшлося для мене. Ось це. І коли я вперше його побачила, з першого погляду, кажу, я думала, що це натуральне каміння. Бо якось так звикла, що якщо виробляють намисто з скла, то це скло таке прозоре, воно сяє добре. А тут щось таке, що нагадує, ну, наприклад, нефрит, як на мій погляд. І тільки коли я вже почала роздивлятися уважно, я зрозуміла, що це все ж таки скло. Якщо дивитися на намистини, от в цьому місці, де заходить пін, то можна побачити, що тут таке нібито оплавлене, це скло. І вирішила його все ж таки купити, саме тому, що це сподобалось, яке враження <laughs> воно залишає. І щодо застібки, застібки тут немає. Ось тут вона, мабуть, була. Якийсь тут гачок. Ну, воно довге і необхідності в застібці тут немає. Побачила одного продавця отаку красу. Ну, я вам скажу, мені дуже подобається, коли такий насичений червоний колір, а тут такий, ну, ніби то якесь дуже старе вино, отакий колір багатий. І в оточенні такого золота мені подобається. Ну і звертаю увагу, так от воно виконано, не рівні ці стрази, які тут є, а є маленькі, трошки більше і таке інше. От дуже гарне враження. І я так побачила і думаю, яка гарна брошка. Дивлюсь зворотній бік, це не брошка, це кліпса. Амальгаму на кристалах, гарна амальгама, таки, має вона, ця кліпса, вінтажний вік. Ну, я так думаю, що то якісь 80-ті, навіть початок 90-х років, коли були в моді отакі великі, ефектні дуже кліпси. І так думаю, виглядає дуже ефектно. Мабуть, продавець зараз попросить таку ціну. І, знаєте, впевнено так кажу, що пари немає. Він каже, як це немає? Починає там дивитися щось у себе і знаходить мені <laughs> другу кліпсу.
От я вам кажу, що от я подивилася, коли я дивилася на цю кліпсу спочатку, я думала, та я зроблю її як брошку. Ну, а зараз що, не буду нічого робити, бо от така пара кліпс, ну, знаєте, от носити таке я точно не буду. Але як зразок моди того періоду, вони мені дуже сподобалися. Щоправда, я помітила, що тут є трошки втрати. Отут бракує кристала, отут і отут, в самому кінчику. Ну що ж, я пошукаю ці кристали. Спочатку я подумала, що важко буде знайти, бо мені здалося, що тут такий видовжений, як овал кристал. А потім, коли я роздивлялася, я зрозуміла, що всі кристали, ні, вони нормальні, круглі, а просто то так зроблено, такий ефект, нібито тут щось видовжено. Бачите? Я вважаю, що можна знайти, до того ж, це не на самому, як то казати, помітному місці. І можна буде підклеїти так, щоб вже воно було закінченим. Так, своєю знахідкою я задоволена. Але це, знаєте, це в колекцію, тільки в колекцію. А ще в одному секонді трапилась мені оця брошка. Ну, з першого погляду я зрозуміла, що це вінтажна брошка. До того ж, я її впізнала, як то кажуть, бо у мене є така, подумала я. І ось дивіться, звертаю увагу, які цікаві тут вставки ці кристали. Тут у них така форма, вони пласкі і от такі трошки по краях грані. Ось, бачите, так. І так, знаєте, подивилася і думаю, ну, у мене ж є така, але з втратами. Та, що у мене є з втратами, я її колись купила, так, сподіваючись, що, може, я знайду щось подібне і зроблю з двох брошок одну. Але ця брошка повна. І думаю, все ж таки я її куплю, тому що така вона цікава. Дизайн дуже гарний, показую зворотній бік. Тут дуже багато ручної роботи, спаяні деталі. І прийшла додому і ту брошку мою дістала, щоб подивитися. І зрозуміла, що вони Нібито однакові, але ж не однакові. Тож оці кристали, які тут, вони однакові. Трошки відрізняються отут серединки, бо тут сірий страз, а тут більш як коричневий. Може, не добре видно в відео на екрані, а так от це так. Але ж потім, дивіться, тут йдуть тільки жовті стрази, а тут є отаке листя. І от тут втрата. І дуже складний страз, і такої форми, і такого розміру, і такої якості. Ну, от розумієте. Але ж тоді, коли побачила оцю брошку, вирішила, що треба взяти, може знайду. У мене ще така була думка, може відламати одне, тут одну деталь, і буде все так гаразд. Ну що тут, 4 чи 3, це ж одно. Ні, ламати нічого не буду. Так залишиться. Але ж от така у мене цікава історія, тому що дві дуже схожі, але різні брошки. От так робили, ну, я вважаю, що це європейські брошки, і отак от робили майстри. І от уявляєте собі, ці брошки, які зроблені десь, я не знаю, в 60-х роках, десь в той час. І я завжди кажу, що мені подобаються ті прикраси, які не випускалися дуже багатим тиражом, а невеличкими партіями. Так оце саме такий випадок. В якоїсь майстерні були основні деталі, навіть стрази, але їх комбінували. Комбінували таким чином, що тут вийшло отак, а тут з листям. Тут так йде ця одна довга, одна коротка. Тут 4 і 3 багети. А тут навпаки так трошки йде. І, знаєте, от в таких деталях, то ж таких брошок і так було, я вважаю, так не дуже багато, бо ручна робота, так ще і варіації різні робили. Для мене, як колекціонера, це дуже цікава знахідка. Але парність брошок я вам зараз покажу ще. Отак от вийшло на цьому тижні. В одному секонді знайшла я таку брошку. Була вона зовсім не так виглядала, тому що була дуже брудна. І знаєте, такий бруд, як жир. І, мабуть, тому <laughs> на неї ніхто уваги не звертав. А я вирішила, все ж таки подивлюся. Попросила, щоб мені її винули з вітрини, мені її винули. І хоч вона була брудна, все ж таки я розгляділа, що тут скло, те, що мені дуже подобається, скло, в якому є різні кольори. Темний жовтий, тут такий світлий. От якщо подивитися на білому тлі, може буде краще видно. Ось так це виглядає.
І я, хоч виглядала вона не дуже так приємно, <laughs> я все ж таки вирішила взяти її. І коли прийшла додому і помила, от як вона засяяла. Які гарні кристали. І вони ж не мають амальгами, розумієте, це саме якість скла дуже гарна. Так от купила таку брошку, оцей зворотній бік. Теж можна побачити, що це все спаяно, це ручна робота. Тож, може, їх не так багато, <laughs> може, і не так багато, але у мене ця брошка вже друга. Але не зовсім так вірно казати, тому що, хто мене дивиться давно, пам'ятає, може, що колись я знайшла отаку брошку, але в цій брошці не було оцих трьох кристалів. Але ж все було на своїх місцях, от ці центральні стрази, маленькі, і якість гарна, і голка, і все. І я тоді вирішила взяти цю брошку, щоб так, може, і десь використаю кристали, ну, а так знайшла <laughs> гудзики, бо це гудзики, от бачите, там є дірки, щоб їх можна було пришити до одягу. Це гудзики з люциту, щоправда. І хоч вони не мають форми схожої більше на квадрат, як ці повинні бути, можна побачити тут основу металеву, але ж все ж таки виглядає не дуже погано. Брошки розрізняються, тому що тут кристали з покриттям АБ, і маленькі, і ось ці. А тут кристали такого світло-жовтого кольору. Тут немає покриття АБ. Тож, вважаю, тут були інші кристали, не такі, як тут, але вважаю дуже цікаві, якщо їх винули, для того, щоб використати десь для іншої прикраси. Бо от таке скло, я кажу скло, яке має переходи кольору саме всередині в структурі скла, то таке скло дуже цінувалося вже і раніше, ну, тому що, ну, наприклад, на початку ХХ століття робили прикраси з ірисовим склом, і металева частина могла бути з срібла. І робили прикраси з якимось опалітовим склом, і теж воно могло бути вмонтовано в срібну оправу.
Тож, і тоді, я так кажу, 100 років тому цінували скло отаких цікавих кольорових переходів. Ну і я вважаю, що, уявіть собі, винути отаку вставку і зробити, ну, наприклад, каблучку. Буде виглядати дуже ефектно і буде таке враження, що це якийсь такий цікавий, дорогоцінний, натуральний мінерал, бо має такі переходи. Тож я дуже задоволена, що знайшла оригінальний варіант цієї брошки. Ну, а цю щось, що ж, буде отакий теж приклад <laughs> народної творчості, <laughs> моєї народної творчості. Вважаю, що брошки ці відносяться до 50-х, 60-х років ХХ століття. Ну, а шедевром сьогодні хочу зробити оце намисто, яке я вважаю дуже красивим. І, ну, мені здається, що воно має цінність, бо це перлини такої форми, як то сказати, произвольної. Ну, вважалося раніше, що перлини не мають великої цінності, бо раніше цінувались перлини як кульки, ровні кульки. Але з часом мінялося погляд людей на те, що прикрашає, і навіть побачили красу і в таких перлинах. І у них навіть, і вони мають своє ім'я, називаються вони кеші, це японське слово. І ось такі іноді трапляються. Я не кажу, що це щось унікальне, але от такої форми, от такого розміру не дуже багато зустрінеш. І мені дуже воно вже впало в око з самого початку. І я так подивилася, уявила, як я буду носити. І коли я дійшла до застібки, подивіться, яка застібка. Як якась брошка дорогоцінна, як щось таке дуже стародавнє, тому що стилістично це нагадує візантійський стиль. З перлинами, отут невеличкі вставки. Я навіть думала, може, це якесь дорогоцінне каміння, ну там рубіни, сапфіри, бо це червоне, синє. Потім подивилася, ні, це скло. І навіть вклеєне. І ці намистинки теж вклеєні, тут однієї бракує.
Але зроблено, ну, так гарно виглядає, як саме коштовність. І що мене тут порадувало, тут є проба 925, тож це срібло. Отут можна побачити таку якусь поверхню, трошки жовту. Я навіть коли дивилася, думаю, так проба є, а так виглядає нібито іржа. Це залишки позолоти <laughs> тут. Тому що, тут, бачите, основа нібито, ну, золота, позолочена. І все було таким. Але ж у когось це до шкіри прилягало, і позолота стерлася, тут трошки лише залишилося. І от така тут застібка. І судячи з маркування з зірочкою, я розумію, що це італьянське намисто. Тож, от така дуже-дуже цікава робота у всьому. Ну, те, що такі підібрані однотипні ці намистини, це теж, я так вважаю, не так легко знайти, тому що вони формуються як хочуть. <laughs> Колись це був брак. А щоб знайти, щоб вони були, ну, більш-менш однакової довжини, це не так легко. І якість, от подивіться, дуже гарні тут йдуть такі натуральні переходи. От дивишся і розумієш, що це саме натуральні перлини, що це не якась біжутерія. От враження таке багате. Ну і застібка, що ж казати, а ще й срібна. Хоч намисто це, як на мій погляд, не має дуже поважного віку. Я вважаю, що це так зроблено, ну, може, в 90-ті роки раніше. Ні, а пізніше може бути вже і в 21 сторіччі. Нагадую вам прикраси, які я показала в цьому відео. Ну, про мій шедевр ви зрозуміли. А мені цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.